In love.
Усім привіт! Я знову з вами. Це мій новий влог і абсолютно новий період мого життя. Сьогодні понеділок, 25 листопада, у цю п'ятницю я вже нарешті остаточно склала свою сесію, тому можете мене з цим привітати. Ця сторіночка життя вже перегорнута. Нарешті я не можу повірити своєму щастю, буде менше клопотів і менше спалених нервів, тому що вже у п'ятницю я остаточно переїхала зі своєї квартири з Києва і повернулася додому. Але це ненадовго, тому що цього тижня я планую переїжджати до Тернополя. От таке от нестабільне у мене життя. Ви запитаєте мене, навіщо, я вам відповім, тому що саме цього тижня, вже від сьогоднішнього дня, у мене розпочинається виробнича практика на телеканалі в Тернополі, тому мені знову необхідно переїжджати. Чесно кажучи, я можу поділитися зараз своїми враженнями від цього і можу сказати, що, по-перше, я в дуже приємному передчутті, тому що я все життя мріяла, хто новенький, хто ще не знав, то так, я все життя мріяла бути частиною телевиробництва, працювати на телеканалі, бачити закулісся. І я вже неодноразово була на телебаченні у ролі запрошеної гості на інтерв'ю, а якщо точніше, то тричі на різних телепрограмах саме у Тернополі. І саме з Тернополем у цьому плані в мене такий склався меч. А по-друге, то Тернопіль – це місто, яке мені завжди імпонувало. Я дуже часто туди їздила просто там на прогулянки чи по справах. Тому я дуже завжди хотіла спробувати там пожити хоча б декілька місяців, як це станеться у цьому разі. Тому, дуже багато тому, <laughs> але у цьому влозі я покажу вам свій переїзд, облаштування нового житла, покажу вам закулісся телебачення, усю свою практику на телевиробництві. Я сподіваюся, що мені вдасться знімати якомога більше. Я не буду соромитися, ну, в принципі, я не повинна цього соромитися, тому що в будь-якому разі всі ці зйомки і так далі – це частина моєї роботи, і я повинна це робити.
І в мене є до цього шалене бажання. Тому сьогодні ми з вами будемо вже збирати мої речі, аби в мене все було вже готове, тому що ми маємо з моїм хлопцем поїхати подивитися квартиру, і якщо все буде добре, то ми одразу там залишимось. Тому сьогодні я хочу банально піти купити якісь базові речі для дому, для побуту, аби в мене все було готове, тому що я не знаю, чи буде в мене час потім бігати по Тернополю, там шукати щось, купувати. Тому це вже буде робитися все у ході <laughs> життя у Тернополі, але хочу заздалегідь мати усе необхідне. Але зараз, от прямо на цю хвилину, у мене зовсім інші плани. Зараз я, як бачите, збираюся разом з вами, роблю макіяж. І через півгодини у мене має бути інтерв'ю, яке я буду проводити із HR-спеціалісткою. Я зовсім трішки хвилююся, але я хвилююся перед початком кожного з моїх інтерв'ю. І це хвилювання вже в перші хвилини проведення інтерв'ю зникає, тому я вже звикла до цього відчуття. Взагалі, у мене сьогодні понеділок такий цілком робочий повністю, тому що у мене дуже багато робочих тасків, які потрібно довиконувати. Я вже написала сьогодні дві новини, маю ще зробити до них картинки, я вже надіслала їх на правки і маю їх ще опублікувати. От, також я маю сьогодні дописати інтерв'ю, яке я проводила попереднього тижня. Я вам про нього вже розповідала у попередніх влогах. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться, тому що там дуже цікаво. Тому я зазвичай записую свої інтерв'ю на диктофон і потім вже їх із запису переробляю, власне, у текстовий формат, у формат статті. І також у мене цього тижня має бути ще одне чергове інтерв'ю, також на HR-тематику із HR-експерткою. Тому сьогодні написала ще перелік запитань орієнтовний для цього інтерв'ю. Маю ще узгодити, власне, із героїнею інтерв'ю дату, час проведення, такі всі нюанси. Тому сьогодні цілком робочий понеділок, дуже важкий початок тижня, і я буду намагатися все встигати і ще паралельно знімати щось і для вас. І я вже зробила свій макіяж, зараз ще розчешуся, одягнуся і йду до роботи. І також хочу вам розповісти, що у цьому влозі також буде розпаковка українських брендів. Ну, я замовила декілька посилочок собі, це я замовила фен від Xustore. Я думаю, ви всі знайомі із цим брендом, він доволі такий популярний.
І також я забрала посилочку від Sisters Aroma. Я думаю, що я вам вже вкинула спойлер у попередніх епізодах, що саме я замовила. Але хочу розповісти детальніше, і це я зроблю вже після інтерв'ю. Тому я побігла, вам бажаю гарного дня і продуктивного тижня, і повернуся я до вас зовсім скоро. Я повернулася вже до вас. У нас така зима. І я вже провела інтерв'ю, і воно мені надзвичайно сподобалось. Героїня мого інтерв'ю Софія, це HR-експертка, вона неймовірно класна, вона успішна, вона відкрита, вона щира. І мені настільки подобається моя робота через ці такі знайомства, які дуже корисні і дуже ефективні особисто для мене. І я просто кайфую від них. Тому дуже вдячна життю за такі можливості. Якщо тепло одягнутися, то на дворі навіть не дуже холодно, я вам скажу. Отак, тому ми з Діаною. Діана, ти де? Покажися. Діана — це незмінний гість моїх влогів. Ми з Діаною йдемо пити каву. І тоді я знову маю повернутися додому і знову працювати, тому що мені потрібно перетворити два моїх інтерв'ю з диктофона в текстовий формат. Отак от, і опублікувати новини. Я хочу поділитися з вами закуліссям своєї роботи і показати вам, щойно опублікувала новину. І загалом я веду на сайті нашої компанії рубрику «Новини для студентів». І ці всі новини я пишу та публікую сама. Усім доброго ранку, смачного сніданку. Сьогодні вівторок, я в Тернополі вже взяла своє ранкове капучино. Хто також п'є зараз ранкову каву, смачного вам. Отак от, вчора ввечері ми переїхали до Тернополя. Привітайте мене з цим. А так от, і зараз я вже йду на телеканал. Йду я під звуки генераторів, бо по всьому місту наразі немає світла. Але сподіваюся, що скоро все виправлять і все буде чудово.
Сьогодні ми почнемо облаштовувати нашу нову квартиру. І, звісно, я по можливості показуватиму все вам. Я думаю, що вам буде цікаво дивитися на такий новий контент на моєму каналі. Отак от зараз я подивлюся по картах, куди мені далі йти, тому що в цій місцевості я ще не зовсім добре орієнтуюся. Знаєте, я не встигаю настільки швидко перелаштовуватися із різних місць і міст свого проживання. Я не встигаю звикнути до своєї рутини. Ой, але сподіваюся, що найближчі декілька місяців я вже зупинюсь тут. Повинно так і бути. Якщо порівнювати Київ і Тернопіль, то мені зараз тут так спокійно, так комфортно, так класно. Таке відчуття, наче от дійсно, наче ти вдома. Дуже комфортно, така тиша. Я ще зараз розумію, що мені щодня доведеться прогулюватися цією місцевістю, доки я йтиму до телеканалу. І мені тут так подобається взагалі. Тут набережна Тернопільського ставу, такі гарні вигляди міста. Зараз вам все покажу. На сьогодні мій телевізійний день закінчено. Чесно, було дуже цікаво. Я займалася написанням сюжету, пошуком інфоприводів, і це просто дуже надихає, дуже мотивує, тому що це те, чим я обожнюю займатися. Журналістика – це те, чим я горю. Тому ви можете побачити, які в мене зараз емоції, вони мене переповнюють. Тому, а завтра я повинна прийти на запис телепрограми, а потім ми підемо знімати опитування у якості кореспондентів, тобто опитувати тернополян. Отак от. Тому буду вам все також знімати. Ліфт не працює, тому йду пішки. Отак от. Зараз буду йти додому і показувати вам все. Паралельно ще потрібно зайти в декілька магазинів, тому беру вас з собою. Погода на дворі дуже класна, сонячна, це найголовніше. Хоча холодно, але добре, що є сонце. Одразу до настрою просто плюс 100. Ой, і в мене мало зарядки на телефоні.
І я не знаю, що це робити мені, бо я не знаю, чи є вдома світло, а йти десь заряджати, сидіти в закладі, в мене немає часу. Тому я таки ризикну і піду, подивлюсь, чи є світло вдома. Головне, щоб потім не довелося повертатися дійсно десь в центр заряджати телефон. Усім доброго ранку, смачного сніданку. Сьогодні середа. І я вже поснідала і майже зібралася виходити на телеканал. От, беру вас традиційно з собою у свій день. Вчора вам вже нічого не знімала, ми ще розкладали свої речі, прибирали тут, облаштовувалися, я ще готувала вечерю. Тому, в принципі, нічого такого цікавого і не було бажання щось знімати. Ну, а сьогодні вже точно буде цікаво, тому що зараз я збираюсь, власне, на телеканал. Сьогодні в мене має бути дві зйомочки, зовсім різних. Я перепрошую, але там сусіди роблять ремонт. Ось такі реалії життя. А ще в мене немає світла. Отак от, але нічого. Настрій в мене чудовий. От, до слова, сьогодні в мене дві зйомки, зовсім різних. На одній я буду просто присутня, спостерігати, все аналізувати, потім обговорювати це все з шеф-редакторкою. А на другій я буду брати участь. І, власне, вона проходитиме на дворі, а сьогодні, бачу, погода взагалі щось <laughs> не така, як вчора. Сонця взагалі не видно, так якось похмуро. Тому не знаю, що одягати, але треба поспішати, тому гарної вам середи.
Я вже виходжу з телеканалу, мене тут погостили солоденько, мені так приємно. Взагалі сьогодні ще більше таких нових класних знайомств, такі щирі, такі талановиті люди. Я так люблю такий простір і оточувати себе такими людьми. Просто в мене емоції переповнюють, і в мене знову мало зарядки через відключення світла. Тому я з вами прощаюсь ненадовго і буду вже бігти додому.